Останнім турніром, коли Наві займали останнє місце на турнірі, увага, вони приїхали, дві лузнули, був Intel Extreme Masters Chicago 2018 року. 7 років тому. Цікаво. Цікава статистика. <laughs> Коментар Михайла Благіна, він же Кейн. Наві в дуже глибокій кризі. Навіть перемога і вихід у фінал невеликих турнірів не допомогли команді. І я не знаю, на що можна сподіватись на мейджорі. Хоча саме там найчастіше трапляються казки. Хотілося б, щоб проблема була в комусь конкретно. Не можна сказати, що змінивши Вандерфула або когось іншого, стане краще, але зміни напрошуються. Я не кажу про те, що на мажорі буде якась магічна, не знаю, пізна, і вона просто зароляє, і команда взлетить, команда почне джебошити. Ні. Але магія мажору, вона присутня. Ну там треба враховувати, що це ж, бляха, буде клятий швейцарка з Best of 1 в першому і другому турі. І це ж просто той момент, коли ти маєш одну мапу виграти в андердога. І нагадаю, що на мажорі ламаються всі ваші предікшени, всі ваші ставки. Це все повністю летить під сраку їжаку чи коту. Не знаю. Ну, тобто, друзі, пам'ятайте про це, це важливо. І просто тут в контексті того, що у Наві взагалі може бути якась там така дуже неприємна історія, що вони вилетять на ранній стадії, а може бути така історія, що вони задіпранять. Знаєте, як це ж такий стан команди, от вона грає, вона щось тренується, намагається, be my best, my friends best, оце все, вони тусуються, грають, але в них не виходить, їх б'ють ногами, в них не виходить грати нормально, комбінувати. І тут вони приїжджають на мажор і все, якби, ну, типу, все. Це точка незворотня, коли вже немає якоїсь альтернативи. Ти маєш тут і зараз джебошити. І ти ловиш якийсь такий вайб, ловиш таку хвилю, в тебе починає все складатись, проходить комунікація, Олексій Бі там заряджає і так далі, і так далі. Все це може бути. І це магія Наві. Свого часу, згадайте, ну як свого часу? Ну в минулому році команда Наві виграла мажор, якщо що. Хто забув. Я не хочу казати про те, що вона цього разу теж виграє, але, ну, все може бути. Все може бути. І пройде критичний час, в якому Наві підготуються. Ну, типу, не підготуються, а вже от, знаєте, коли вони насмоктались, і потім такі, типу, о, зараз ось воно. Ось вона, квінтесенція того всього, що було, і вона, оця оболонка, оця команда щось видасть.